Вони постійно втікають. Від початку року до прикарпатських правоохоронців направили сто тридцять сім заяв про зникнення неповнолітніх. Хтось без дозволу та попередження покидає соціальні заклади чи реабілітаційні центри, а дехто раптово зникає з дому. Чому підлітки все частіше вибирають заборонену свободу, наш Кирил Верязкін намагався з'ясувати.
Обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. За останні кілька місяців звідси п'ять разів утікали неповнолітні.
Прикмети: зріст сто сімдесят сантиметрів, повної тілобудови, волосся до плечей, фарбоване у світлий колір, має на шиї татуювання, троянди з павуком. Одягнута сині спортивні штани, чорна футболка коротка, сині резинові тапочки. Прикмети: зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, волосся довге чорне. Одягнута сині спортивні штани, чорна футболка, сині резинові тапочки.
Одна дитина перебуває вже близько семи місяців, інші трішки менше. Це діти, які позбавлені батьківського піклування. Зараз, якщо я не помиляюся, в одної дитини вже є статус наданий. Тобто, ну, зараз, в даний час вони перебувають у нас тимчасово.
Тимчасових вихованців центру або повертала поліція, або вони приходили самі.
Оновлено, розшук припинено.
Василь Серденько за керівника тут уже багато років. Що можуть, запевняє, для дітей роблять. Проте перед дитячою впертістю безсилі навіть досвідчені педагоги.
Хочу наголосити, що це не виправний заклад, це заклад соціально-психологічної реабілітації дітей. Тобто вони знаходяться тут тимчасово, а ми стараємося їх стабілізувати, і потім по наявності документів за направленням служби справ дітей їх вже розподіляється або в заклад постійного місця перебування, або якщо це дитина-сирота, пошук нової сім'ї чи будинок сімейного типу, в залежності від ситуації до кожної дитини.
Пані Христина – психологиня центру. З підлітками спілкується щоразу після їхніх втеч, тому що саме керують дітьми, які вирішили без дозволу перелізти паркан закладу, знає напевне.
Їхнє бажання бунтувати, йти проти системи. Як ви можете зрозуміти, в нас в закладі є певні правила, режим дня, тому що у нас багато дітей і його треба дотримуватись для того, щоб був порядок. Звісно, в підлітковому віці хочеться йти проти цього всього, хочеться порушувати правила.
Поспілкуватися з утікачами нам не вдається. Про них нам розповідають працівники центру.
Ці діти потребують багато уваги дуже, так як вони були обділені батьківською увагою. Дуже багато турботи, любові. В першу чергу це діти, вони хочуть постійно бути в полі зору дорослих, щоб на них звертали увагу.
Контролювати підлітків у центрі завдання не з простих, каже його керівник, адже на кожних десять дітей тут припадає лише один вихователь.
Це не заклад закритого типу. Тобто, в принципі, дитина може спокійно вийти той чи інший шляхом з цього закладу. Так, ми не маємо права саму без дозволу дитину пускати. Тобто завжди, якщо дитина десь покидає заклад, вона має йти в супроводі вихователя.
А діти не привикли до таких умов.
Тікає з центру одна й та сама компанія хлопців і дівчат.
На даний момент вони говорять просто, що вони хотіли погуляти, вони хочуть піти на річку покупатися. Коли ми говоримо, що ми це робимо централізовано, їм це не подобається. Тобто вони хочуть мати повністю волю. У дітей є і, скажімо так, психологічні травми, якщо так м'яко сказати, бо можливо там і деяких дітей є і психіатрія. І плюс дуже важка девіантна поведінка. Тобто дитина розуміє, що вона дитина, що вона неповнолітня, що її охороняє законодавство, і що їй нічого не буде за це. Тобто вона, ну, вони інколи приходять і сміються і кажуть, ну і що ви зробите? І, звичайно, ти нічого зробити не можеш.
Понад сто п'ятдесят підлітків саме стільки розшукали від початку року працівники ювенальної поліції. Серед них не тільки вихованці реабілітаційних центрів та сиротинців, а й діти з цілком благополучних родин.
Прикмети розшукуваної: зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся фарбоване біло-чорне, очі зеленого кольору. Одягнено у штани коричневого кольору, футболку білого кольору, темні кросівки. Прикмети: зріст сто сімдесят шість сантиметрів, середньої тілобудови, волосся темно-русе, має родимку на підборідді. Одягнутий чорні шорти, коричнева футболка, чорні шльопанці.
Переважно втікали підлітки з дому в неблагополучних сім'ях. Зараз це зовсім інша картина, і забезпечені сім'ї теж інколи отримують такий результат підліткові втечі. Переважно вік з десяти до п'ятнадцяти років. Так, підлітки так заявляють про себе, бунтують, показують, що вони дорослі. Не втомлюсь повторювати, говоріть і слухайте. Це найкращий метод для того, щоб пізнавати один одного, розуміти один одного. І, можливо, через це спілкування рано чи пізно батькам стануть зрозуміліші їхні діти, а дітям стануть зрозуміліші їхні батьки.
Правоохоронці наголошують, звертатися до поліції потрібно одразу після зникнення дитини. Вичікувати добу чи більше у сподіваннях, що та повернеться сама, небезпечно.
Якщо ваша дитина зникла, не зволікайте, телефонуйте на цілодобову лінію сто два. Під час спілкування з оператором лінії сто два повідомте вік, стать, особливі прикмети, у чому була одягнена, чи мала з собою мобільний телефон та номер телефону. Також будь-яку інформацію, що допоможе у розшуку. Обов'язково надайте поліцейським фото дитини.
А ще поліцейські закликають батьків піклуватися про дітей, цікавитися їхнім життям та інтересами, а малюків завжди тримати в полі зору та не залишати без нагляду.